Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди найбільше чотирицифрове число, кратне числу сімдесят три. Приступаємо до виконання. Запишемо взагалі найбільше чотирицифрове число. Це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найбільше чотирицифрове число. Ну, а тепер поділимо наше число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на наше число сімдесят три. дев'яносто дев'ять ділимо на сімдесят три, беремо по одному. Виконуємо віднімання дев'ять відняти три – шість, дев'ять відняти сім – два, в остачі двадцять шість. Зносимо дев'ять. двісті шістдесят дев'ять ділимо на сімдесят три, беремо по три. три множимо на три – дев'ять, три множимо на сім – двадцять один. Виконуємо віднімання дев'ять відняти дев'ять – нуль, шість відняти один буде п'ять, в остачі п'ятдесят. Зносимо ще раз дев'ять. п'ятсот дев'ять ділимо на сімдесят три, беремо по шість. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да один – сорок три. Виконуємо віднімання дев'ять відняти вісім – один, десять відняти три – сім. Отже, при діленні дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на число сімдесят три ми отримали неповну частку сто тридцять шість і остачу сімдесят один. Ну а тепер, щоб знайти найбільше чотирицифрове число кратне числу сімдесят три, ми від дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять віднімемо нашу остачу сімдесят один. Отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім. І записуємо висновок. Отже, найбільше чотирицифрове число кратне числу сімдесят три це дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім. І записуємо відповідь. дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу виконано.